Всім привіт! Коротше, маю такого бетонозмішувача. Такий маленький. Не пам'ятаю, на скільки літрів. Такого вже всередині. Коротше, відколотав він нам дуже багато. І вдома, і не тільки вдома. <clears throat> І виникла проблемка. Почав дуже такий великий люфт. Коротше, розібрав. Розібрав. Тут у нас з цієї сторони тако дві пластини виходить. Ну і вал іде. Тут у нас, бачите, де вал не всередині бочці, бо є що всередині закручується. А тут зроблено дві такі тарілочки. По китайському зроблено, коротше. Дві тарілочки. Бачите, що всередині тарілочках. Коротше, вода і тому подібне, воно трошки десь позакипало. Коротше, ті підшипники такі нещасні зробилися. Та всередині таке, ну, в общем, <clears throat> шкриготали вони вже добре. Ну і я собі так працював, працював, але побачив, що діла не буде. Зняв підшипники, придбали нові підшипники, такий вал. Ну, з валом не фокусується, чекай. Я думаю, видно. Вал <laughs> з звичайного металу, з кругляка зроблений. О, та якби по валові, та якби питань нема, все нормально. А от по підшипниках <clears throat> є питання. Підшипники придбали. Ну, навіть не по підшипниках скажу, а по посадочному місці. Особливо ця, ця частинка. Коротше, воно має, думаю, камера передасть. Бачите, зазор. Такий ще й добрий. Ну, коротше, ось такий підшипник гуляє. І тепер задаюсь питанням, що я маю робити. Ну, от з цієї сторони нормально сідає.
Ця сторона, виходить, диска іде вже так якби далі. Ну, так якби ось ця частинка. І тут той підшипник. Ця сторона, вона вже якраз на, ну, на, на самому змішувачі. О, а цей підшипник, виходить, ось цей, йде тут всередині, ну, в цьому, і на нього якраз найбільша нагрузка. І я так поняв, воно мені тут чи розбило, чи, можливо, воно таке було китайське зразу зроблене. Просто, бачите, випресовано. Тепер задаюсь питанням, як я її маю <clears throat> назад зібрати, щоб воно було без люфта. Декілька варіантів, думаю. Є один варіант поставити, відцентрувати, ну тут сваркою прихватити підшипника. Ну, не дуже хочеться таке робити, ну але як варіант. Е, ще один варіант, ну це вже більш такий затратний, то я думаю, поки я його не буду зачіпати, але можна всередині наварити. Получається. Ну і до токара, щоб токар обточив. І буде ідеальне посадочне місце. Ну, я думаю, цей варіант нам так, також не пройде, бо ну, затратно, що і зараз якраз посівна, тому подібно. Токар є місцевий, то зайнятий. Ще думаю, варіант, не знаю, чи вийде. Ну, типу, взяти кришку з консервації, ну і по кругу зробити таку чи полосочку, по кругу, чи в чотирьох місцях поставити, відцентрувати, попробувати запресувати. Такі думки. Коротше, працюю. Зараз почищу, вичищу все. Бо і тут видно такі місця. Получається, воно не дуже ідеально тут прилягало, тут десь туди води багато попадало. Ну і підшипники мені вийшли з ладу. Хоча б мішалка відпрацювала дуже багато. Бетону вона переколотила багато. Потрібно зробити, бо має вона роботу. Має вона роботу. Тут робота з минулого року. <clears throat> Ну і ще робота є. Коротше, я поки чищу, ну а далі подивимося. Так. Тако в нас заводської мастики. Коротше, якісь там непонятно що. Чуть-чуть є. Треба додати добре. Так жирненько солідолу туди запхати. <clears throat> Бо до них не долізеш не так просто. Коротше, зняв пильнички. Зараз добавлю. Ну і подивимося, скільки я вже додав. Так, ну а то вже я напакував. Думаю, буде добре. Головне, щоб ще пильники закрили то все діло. Так. Поставив дві бляшечки. <clears throat> Коротше, дуже таке велике. По кругу виходить, що ж дві такі бляшки з консерви. Ну, зато поки стоїть. Не знаю, чи буде воно працювати, чи не буде. Та якби має воно тако стояти. Ну і виходить, та якби якщо мішалка буде крутити, йому можна легесенько, без деяких проблем випасти. Ну так як воно більш так вертикально працюватиме. То не знаю, чи буде діло з цього всього, що я нахімічив, чи не буде. Коротше, якось так. Вже на дворі потемніло. Я ще ніц не зробив. Так, зібрали нашого апаратика. Такого зараз виглядає це місце. Ну, що скажу. Шату нема. О, але не знаю, бо не пам'ятаю, <clears throat> чи бочка була рівна, як крутилась, чи вона так із заводу не мала центру. Чи можливо я десь ці тарілочки, ну, не, я не, не позначив, можливо, я їх десь неправильно поставив. Ну, але так, в загальному все зібралося нормально. Вона сама по собі маленька, така бочка трошки видовжена. Ну, мені вона так подобається. Е, слабенька вона така, ну, більш для домашнього використання. Ці місця вже такі розшатані, трошки має такий люфт. Тут також, ну, так як взяти, ну, коротше, тут цьому має люфти, ну, але для себе вистачає. Для себе вистачає, ну, правда, бетон мішати, навіть повна мішалка, вона більш-менш нормально крутиться, ну, бо бетон, виходить, не такий в'язкий. Вже якщо брати розчин під муровку, ну, завалити на неї повну, то, ну, зупиняється. Та якби вона йде оборотисто, зараз включу, вона швидко крутиться. Для бетону, для бетону це люкс. Коротше, ось Ні, не видно. Зараз з цієї сторони. Я думаю, добре видно. Коротше, <laughs> відцентрована ідеально. Не знаю, чи вона така була, чи то я так неї склав недобре. Ну так, як по логіці тарілочки мали би бути однакові по величині, то не знаю. Ну, в общем, крутить поки нормально. Певно, закидаємо бетону, подивимось. Так. Змішувач наш працює на ура. Коротше, дивіться, що я придумав. Щоб вирівняти і більш-менш щоб по рівню було, щоб нічого не придумувати, взяв горщики з-під. Ну, квіти продавалися, чи що там, коротше. О, тако вставлю горщики, залю, по кругу обілю їх. Ось таким макаром. Це <clears throat> доски тако навмисно зробив. Це вони нас будуть копіювати е, ну, майбутні стовпчики. Собі тако виставив. Я думаю, буде добре. Бачите, який рівень, там скільки треба піднімати. Тут практично в землі буде. Ну, а там треба підняти. Ну, тут також трошки. Так, ну що, мішалка круте, доволі непогано. Ну і те, що вона крива, їй, я бачу, нічого не мішає. Так, ну далі вже залю подивимося, як воно, що воно буде. Ну, а тако в нас вийшло. Хай вже застигає, має бути дощик, підготували відра, щоб якщо що накрити. Тако. Коротше, досить цікавий метод получився. Плюс-мінус виставили під рівень. Ну, але це вже ще ми маємо чим нівельнути. Ну, але в загальному якось, якось так вийшло. Коротше, ну що, бетонозмішувач працює. Все нормально, значить, ремонт пройшов успішно. Значить, можна вже далі працювати. Всім пока.